Про роботу Євроклубу, що функціонує у 15-й школі, та роль лідерства у суспільстві говорили на тренінгу «Майбутній європейський лідер». Кращих учнів усіх шкіл міста запросили до себе вчителі та лідери закладу, аби розказати про клуб та продемонструвати успіхи й досягнення.
Ми вважаємо, що у нас діючий, великий діючий євроклуб, і ми хочемо передати свої знання, свої вміння для інших шкіл. І я вважаю, що лідери – це саме ті діти, ті люди, ті учні, які можуть передати все те, що ми їм сьогодні покажемо на тренінгу, для учнів своєї школи, своїх класів. У нас вже працюючий, дійсно працюючий євроклуб. І ми дуже багато робимо. Ми зустрічаємо делегації, ми співпрацюємо з Польщею, Грецією. До нас приїжджали греки, навіть одне із засідань Євроклубу у нас було присвячено гостям із Перу.
Знання можливо передати лише на практиці, вважають лідери 15-ї школи. Яким має бути справжній лідер, запитала у гостей президент закладу Роза Маркарян. Відповіді були неоднозначними. Той, хто керує народом, веде його за собою, має бути харизматичним, неупередженим, відповідальним, гарним психологом та дипломатом. Завдяки тренінгу активісти шкіл виявили, чи є у них задатки лідера, чи мають вони авторитет серед однолітків. Якщо цих якостей немає, їх потрібно розвивати, вважають учасники тренінгу.
Напевно, кожен сьогодні зрозумів, чи насправді він лідер, і чи є в нього якості лідера, що потрібно, як потрібно вдосконалюватися. Я думаю, в кожній школі потрібно також проводити такі тренінги, щоб до учнів в школі, щоб кожен учень в школі намагався стати лідером, щоб йому міг керувати, щоб авторитет мав.
На тренінгу учні не лише виявляли у собі якості лідера, а й розширювали знання про Європейський Союз, про держави, що до нього входять. Підлітки намагалися вирішити дорослі питання. Чи готова Україна до вступу у ЄС? Однозначно ні. За цю проблему взялися тому, що вважають за обов'язок будувати майбутнє своєї держави.
З нашого віку починається, можемо вносити різні, якби, розвиток в нашу країну, допомагати іншим. Адже багато було тем, тобто запитань, що немає і відповіді, що немає в нас справжнього лідера, який може вести нас за собою. І тому я вважаю, що якщо ми будемо проводити більше таких тренінгів, то буде більше можливості вступити Україні в ЄС. І взагалі я вважаю, що кожен лідер, який сьогодні завітав в 15-ту школу, зрозуміє і візьме багато для себе нової та корисної інформації з нашого тренінгу.
Якщо подібні тренінги проводити в усіх школах, вважає Роза Маркарян, учні зрозуміють, їхнє майбутнє у їхніх руках. Не варто зупинятися перед невдачами, їх варто долати.